За 70 тисяч доларів у Микуличині продається 25 сотих і хата 55 метрів квадратних, в якій є світло три фази, 10 кВт. Йдемо, робимо огляд. Під'їзд до ділянки ось такою дорогою, приблизно 1 км від центральної дороги, доїзд в будь-яку пору року. Ось так територія у нас, бачите, таким парканчиком іде. На території є така старенька ще хатчина. Ось сам будинок 55 метрів квадратних. Тут якби два заходи є в будинок. Ця частина будинку зроблена, кімнатка одна там зроблена, пічка є. Ну, тобто можна жити, другу треба доробити. Такий підвальчик, комора є, де можна закрутки зберігати. Також є гараж ось такий. І ось так діляночка пішла аж туди, аж бачите, там, де покошено. Така вона прямокутна, правильна форма. Ну і, звичайно, неймовірно красиві краєвиди. 25 сотих під будівництво з будинком. В будинку є вода з гірського струмка. Ось така красота. Поруч, щоб ви розуміли, ліс метрів 200 вище піднялися ліс. Ось така шикарна пропозиція. Село Микуличин, 25 сотих, з будинком, світлом, з водою за 70 тисяч доларів. Зацікавило, номер під відео, телефонуй, купуй.